Давай мій голос тобі не буде нічого промовляти. Ти просто слухай його, ніби це шум прибою. Моря, великі стихії дозволяють нам з насолодою маліти. Адже чим менша маса тіла, тим менша маса болю. Мій голос давно вже не мав опори у вигляді чужого слуху. Все, що мало бути промовленим, кишіло всередині грубими мазками. Адже спілкуватися з кимось – це так, ніби наймати прислугу. Бо говоріння буває добрими мовами, а буває злими язиками. Хоча для порозуміння взагалі не обов'язково говорити, адже може бути достатньо пальців на фортепіано. І тоді човни перетворюються в дереворити, і тоді медузи стають океаном. Те, що мені вважалося за довгі роки відсутності, у передсмертних агоніях, у полоні серед рабів, здавалося, має вводити мене в ступор і додавати скутості. Хай це піде зі мною на дно, ніби скрині в дирявому кораблі. Я пишу тобі з берега, додаю до тексту пальмову гілку. Тут найкраще видно, що земля кругла, точніше, арена. На цьому безлюдному острові тут все як пігулки, які закінчилися, і відчуваєш, що в тіло вийшов термін оренди. Я не хвилююсь через свою молодість, тому що вона друга. Не цураюсь знятого лахміття, бо був у кожній з цих одежин. Замість юнацького поту виникає тактична напруга. Кров набуває присмаку ожин. Перечитай цей лист на даху будинку, в якому я так довго жив. Відчуй, як вітер нам обом тріпоче волосся, ніби пророслі висівки. Всі кавернозні питання давно вже витекли з моїх жил. Відповіді чекають на тебе, як магазинні вивіски. Я за тобою скучив, так як скучають пси і пташата. Я пригощу тебе тутешніми фруктами, не зриваючи їх зі стебел. Навіть якщо ці пляшці з листом все буде заважати. Навіть якщо цей лист не допливе до тебе.